тринадцять громад Коростенського району нещодавно підписали меморандум про муніципальне співробітництво. В рамках цієї зустрічі був створений економічний союз між громадами Коростенського району. Меморандум укладений з метою покращення соціально-економічного життя громад.
Максимально об'єднати зусилля всіх наших територіальних громад з тим, щоб вирішувати питання, в першу чергу, соціально-економічного розвитку, економічного розвитку, залучення інвестицій, покращення екології, яка у нас сьогодні є, і вимоги, які жорсткі ставлять. І, зрозуміло, залучити донорів, гуманітарні організації, міжнародні, які на сьогодні дуже багато є, і всі вони хочуть допомагати нам.
Муніципальне об'єднання громад значно розширює можливості для співпраці з міжнародними донорами, які зацікавлені в реалізації великих проєктів та більш охоче працюють саме із подібними спілками, ніж з окремими громадами. Така практика муніципальних об'єднань для вирішення спільних проблем доволі поширена в європейських країнах, відзначали виступаючі на зустрічі. Ця подія стала можливою завдяки співпраці з громадською організацією «Клуб мерів України», в рамках якої представники громад можуть створювати проєкти для територій, а також залучати інвестиційні кошти на їх реалізацію. У форматі онлайн до зустрічі долучилася директорка Всеукраїнської громадської організації «Клуб мерів України» Юлія Чуфістова.
Ми дуже вдячні, що Коростень відгукнувся на нашу ініціативу. Наш проєкт, пов'язаний зі створенням економічних союзів, він дуже важливий. Я б хотіла наголосити на тому, що вже з досвіду, який у нас є напрацьований з нашими партнерами по залученню інвестицій, дуже важливо, коли громади об'єднуються. Ви знаєте, ви всі невеликі громади, не обласні центри, так? Ви знаєте, що дуже часто багато міжнародних програм, вони залучають саме великі міста, і з ними, ну, важко конкурувати. І якщо ми зараз от пропонуємо по декільком грантовим програмам саме економічні союзи, о, от тут уже виникає інтерес. І тут уже йде питання по кількості. Ой, давайте візьмемо тоді п'ять пілотних економічних союзів, а потім підемо далі, якщо піде. Тобто ця ідея і ця, цей формат, він вітається міжнародними організаціями.
Активну участь у зустрічі брав засновник товариства з обмеженою відповідальністю економіки довіри Генрі Штеренберг, який поділився своїм досвідом, цікавими ідеями та напрацюваннями в цьому напрямку. Про можливості для громад та співпрацю виступав керівник Житомирського регіонального офісу проєкту ю ес ей ді «Говерле» Сергій Гаращук.
Предметом нашої діяльності є субрегіональний рівень і місцеве самоврядування, тому на регіональному рівні ми співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, з районними адміністраціями і передусім з Органами місцевого самоврядування, але, на жаль, не з усіма, а з десятью громадами партнерськими. Якраз Коростенська громада, Іршанська громада є нашими партнерами, проте і дружнім громадам ми також надаємо підтримку. Для партнерських громад ми можемо придбавати щось, техніку, генератори і так далі. Для дружніх громад ми можемо надавати тільки м'яку підтримку, тобто навчання, написання документів, стратегічних документів, розробка нормативно-правових актів локальних, тобто такою, не, не, там, де не можна придбати, ми можемо підтримати інтелектуально.
На сьогодні Коростенська громада в рамках співпраці виступає з пропозицією проєкту по будівництву полігону по збору, сортуванню та переробці твердих побутових відходів «Екоіндустріальний парк».
Хочемо пропонувати полігон твердих побутових відходів, такий межрегіональний, ми вже про нього говорили. Але я думаю, що це справа всіх нас, і він достатньо дорогостоящий буде, якщо ми закінчимо все, що ми плануємо по ньому. Ну і є можливість там екологічні організації міжнародні залучити до допомоги, щоб його зробити.
У нас є, як на мене, сьогодні просто унікальна можливість за значну кількість європейських коштів реалізувати цей проєкт. І хто буде перший, у кого буде готова вся документація, вони туди і підуть, і почнуть там працювати. Я вважаю, що ми маємо зараз разом об'єднатися. І ще плюс, що абсолютно ці грантодавці всі, вони в першу чергу їх цікавлять проекти на декілька громад. Ми маємо не впустити час. Сьогодні у нас дійсно унікальна можливість отримати європейське фінансування на реалізацію таких проєктів, яких самі ми ніколи не зробимо.
Перший крок до плідної взаємодії зроблено, далі наполеглива праця та ефективні дії, спрямовані на досягнення поставлених цілей та процвітання Коростенського району.